Привіт, друзі! Сьогодні говоримо із практикуючим йогом Денисом Гавриленком у передачі «Наші люди».
Що таке йога? Це е, система самовдосконалення. Коли люди кажуть про йогу, що це е, якась секта, вони можуть бути правими. Кожен з нас для себе шукає певну активність фізичну, яка буде задовольняти потребу в русі, потребу в самопочутті фізичному хорошому. Йога, вона плавна, текуча, спокійна. На заняття може прийти будь-хто, будь з будь-яким рівнем підготовки, будь-якого віку, будь-яких параметрів. Почнемо взагалі з самого поняття, що таке йога. Це е, система самовдосконалення. Якщо ми узагальнимо, зробимо це все таким е, дуже локані, лаконічно е, сформулюємо, то це система для вдосконалення свого тіла, для росту е, фізичного і духовного насправді. Тобто, коли люди кажуть про йогу, що це якась секта, вони можуть бути правими. Коли люди кажуть про те, що йога – це е, якісь пози, вони також праві. Е, взагалі йога дуже єм, ємне поняття. Воно в себе включає і філософію, і практичну е, складову, і дуже багато сукупних тем, які е, навколо йоги е, крутяться, і їх також можна назвати е, йогічними знаннями. Тобто, звертаючись до самого терміну, який походить з санскриту, він перекладається як зв'язок, упряжка, єдність і такі інші пояснення. Тобто одного якогось конкретного перекладу також не існує. Через свою допитливість я багато читав і читаю. Ще в школі мої улюблені предмети – це література і, власне, мені завжди подобалось якусь інформацію в себе вбирати саме через книги. І, власне, там я багато для себе взяв про а, всякі е, відмінні від наших, е, е, знаєте, е, відмінних від нашого уявлення про життя, інші уявлення інших народів. Е, і мені дуже сподобалась концепція світобачення східних народів. Тобто це Індія, це Китай, це Японія. Е, і мені завжди подобалась ця тема з ніндзя і самураями, е, так як і підлітком, ще будучи, ці можливості ніндзя, вони вражали їх, е, е, якісь фантастичні абсолютно вміння.
е, які робили їх просто якимось е, жахливо демонічними для своїх суперників, так? І саме тоді я зрозумів, що вони практикують медитації. Мені стало цікаво, що це. І я прочитав парочку книг про медитації, почав практикувати медитації, що, будучи у віці шістнадцяти-сімнадцяти років, я почав медитувати. І е, практикуючи, я досяг більшого розуміння, що це таке, мені дуже сподобалось. Тому, власне, уявлення про медитації наштовхнуло мене саме на йогічний підхід, тому що контроль свого дихання під час медитації – це основний момент концентрації, який дозволяє твоєму розуму бути в тому, що ти робиш. І е, затримки дихання, різні темпи дихання, дуже повільне, глибоке дихання, воно дійсно впливає на розум, роблячи його більш сфокусованим, більш присутнім у моменті. Ці відчуття дають дуже приємний стан. Потім, коли е, я дізнався, що моя мама займається йогою, е, я е, якось е, був вдома, і вона каже, я от на тренування збираюся, якщо тобі цікаво, ти можеш зі мною піти. І я пішов на заняття, і хочу сказати, що я був вражений тим, що я так мало вмію і так багато думав, що я вмію. Тобто в мене була хороша фізична підготовка, і я прийшов на тренування, а там люди е, набагато старші за мене вміють набагато більше, ніж я. Це мене якось трошки зачепило. Я подумав, що я думав про себе, ну, був про себе кращої думки, про свою гнучкість і взагалі свої силові показники, е, тому що е, люди в віці моєї матері, вони роблять те, від чого я просто страждаю, там падаю, не можу втримати баланс. І така мотивація мене змусила, е, знаєте, прям загорітися тим, що я теж хочу так. І е, дихальні практики, вони впливають на розум, і ти такий, вау, я щось переживаю, щось нове, щось цікаве, і я хочу в цьому розібратися. Так, власне, почався мій шлях. І е, займаючись з тренером, ми можемо більш е, якісніше, послідовніше вивчати йогу, вивчати вправи, техніки. Е, ми можемо отримувати відповіді на питання, які цікавлять, можемо практикувати коректно, безпечно. Займаючись самостійно, ми також прогресуємо. Проте, якщо є можливість звернутися до досвідчених практиків, до вчителів, я раджу, тому що Вчителі, знаєте, вони м, а, дають знання всім. Е, і якщо вчитель бачить, що у людини є ін- інтерес до йоги, то справжній вчитель поділиться всім, чим знає. І це те, що роблять йоги. Вони розповсюджують це знання задля блага інших людей. Це йогічний підхід. Тому, е, якщо людина знайшла для себе наставника, е, проте я вважаю, що цей процес має йти зсередини, щоб тобі резонувала людина, її цінності, те, як вона себе проявляє в суспільному житті, те, як вона проявляє себе, власне, в групі серед своїх учнів. Так, якщо це все підходить, і такого, таку людину ти відчуваєш як людину, яка може бути для тебе вчителем, можна е, звернутися до цієї людини, щоб вона тобі допомогла в твоєму шляху, і вона може тобі якісно е, спроєктувати твій шлях, враховуючи усі твої особливості, враховуючи можливості твого тіла, е, даючи тобі ту практику, яка послідовно буде тебе розкривати. Е, тому що, мабуть, основна відмінність від самостійних занять і занять з тренером – це те, що е, твій рух в йозі, він буде більш логічним, послідовним, продуманим. Тому що коли я почав займатися йогою і почав самостійно шукати інформацію, я буквально хапав там, там, там щось і робив це так, як я відчував, як я думав, що це правильно. Проте не завжди е, я розумів, як це має бути коректно, саме правильно. Це може з'явитися з досвідом або ж з відповідями на твої питання. Тому я вважаю і той підхід хорошим, і той підхід хорошим. Але якщо є вчитель, то це дуже добре. Ну, уявімо собі, як в будь-якій дисципліні в школі, якщо ти приходиш і починаєш вивчати якусь науку, ти можеш щось читати, щось дивитися, але це не буде структурно. Але якщо перед тобою є вчитель, який тобі розказує, в якого є методологія, система, то це зекономить твій час і, можливо, можливо, вбереже від травм. Але е, все ж таки йога – це, як на мене, дуже безпечний вид фізичної активності. І травмувати себе можна, е, навіть якщо ти неправильно поставив ногу, коли встав з ліжка. Таке теж трапляється, і це нормально, це життя. В йозі також бувають. Проте йога дуже безпечна. І якщо робити все е, з е, власним внутрішнім відчуттям свого тіла, то все буде безпечно і можна і без тренера займатися. На заняття може прийти будь-хто, будь з будь-яким рівнем підготовки, будь-якого віку, будь-яких параметрів. І це доведено моїми спостереженнями за людьми, які приходять на практику. На, на моєму віку, на моєму досвіді занять в мене бували як і зовсім маленькі діти, які ну, просто бавляться на занятті. Так бували і люди в такого віку, що е, вони вже е, пересуваються з, з трудом, так? Їм важко через е, е, кондиції свого тіла і е, через вік. Вот. Проте м, заняття, а саме е, на заняттях хатха-йогою ми практикуємо певні форми тіла, положення тіла, які називаються асанами. Є асани, доступні для усіх людей, незалежно від їх віку і інших параметрів. І е, я рекомендую усім спробувати хоч раз, хоча б для того, щоб зрозуміти, о, так, це мені допомагає, мені приємніше, я відчуваю себе краще, або ні, це не моє, і я не хочу цим займатися. Хоча б для цього. Офіційна мова хінді в Індії, а прамовою являється санскрит. А, і саме йогічні текста, вони всі написані на санскриті. І асани, положення тіла в просторі, вони всі на санскриті. І вони е, а, дуже дивно звучать для нашого вуха, так? Ну, почнемо, просто декілька прикладів приведемо. Основні, так, собака мордою вниз, це е, Адхо Мукха Шванасана, собака мордою вгору, це Урдхва Мукха Шванасана, е, наприклад, е, поза голуба, Радж, Раджа Капотанасана, поза корови, голови корови, Гамукхасана, поза метелика, Бадха Канасана, багато-багато різних асан, і вони так дивно звучать, тому що вони на санскриті. Якщо ми візьмемо основний контингент, то це все ж таки жінки, і, і жінки вже більш такого зрілого віку. А з чим це пов'язано? Кожен з нас для себе шукає певну активність фізичну, яка буде задовольняти потребу в русі, потребу в самопочутті фізичному хорошому. І е, чому е, жінки е, і такий вік? Е, ну, тому що Скажімо, ще дотепер е, чоловіки більш, більше схильні до якихось ем, інших видів діяльності, спорту, комусь що подобається, комусь футбол, комусь подобається там біг або плавання, їзда на велосипеді, е, командні ігри. Е, і е, в основному чоловіки займаються чимось таким, або зал, так, е, спортзал. Жінки, е, їм підходить йога, тому що йога, е, вона плавна, текуча, спокійна, е, і в ній немає якихось таких е, е, мотивацій, типу змагань або якихось, е, якихось таких цілей, як зроби будь-якою ціною, пере, перемогти когось. Е, І, ну, ось, ось це суперництво. Суперництва немає в йозі. Ти, твій головний суперник – це твоє непокірне тіло, яке ти тренуєш. А вот, а, е, дітям, підліткам йо, йога дається важко саме тому, що е, цей е, фокус уваги, який постійно потрібно тримати під час практики, дуже складно вдається. Е, тому що хочеться е, е, молоді чогось такого активного, якихось переміщень, якогось руху. Е, під час практики йоги ти залишаєшся півтори, дві, три години на своєму килимку, і е, ти робиш практики, які більше фокус твоєї уваги направляють всередину тебе, а не назовні. Тому е, так, е, так мало дітей і підлітків, хто займається. Е, більш е, старші люди, е, ну, е, можливо, в них є е, якісь такі свої власні упередження щодо того, що вони вже щось не можуть, що е, йога це буде занадто складно для них, тому що е, у всіх є таке уявлення, що треба якось там скрутитися в якийсь бублик, е, зробити щось зі своїм тілом, якийсь вузол, і коли це зі сторони люди бачать, це їх може також відштовхувати, бо їм здається, що їм потрібно буде робити те саме. Проте в йозі кожна форма, кожна асана, вона має і упрощення, і ускладнення в залежності від рівня практикуючого. Це дуже, дуже головна перевага, я б сказав, одна з таких великих переваг в тому, що йога може бути для кого завгодно, для будь-якого рівня. Вот. Проте це, я думаю, треба мати або мотивацію сильну особисту, або просто е, інтерес. Е, бо як не, не кожній людині підійде гра в бадмінтон, да, е, так, так і йога, може комусь просто це не його, і це абсолютно нормально.